Так, ця інформація прийшла для людини сили. Інформація для людини сили. Людина сили чекає якась подорож, або переїзд, або поїздка. Приход нових знань. Любовна сфера ваша буде наладжуватися. Вам понравиться любовна сфера. Любовна сфера у вас міняється. Далі, що вас ще чекає? Ви, обрітаючи свої нові знання, нові енергії, входите в свій баланс, в рівновагу, якої у вас не було. І любов, нова любов вам допоможе. Вам понравиться, у вас радість буде. Людина до вас прийде ігрива, весела. Ви прокачуєте свій рівень гордості, егоїзма і его для того, щоб займатися. Ви вже, може, займаєтесь. Да, ви вже займаєтесь, вам ця справа подобається, а якщо ви не займаєтеся, значить, ви йдете в пошуках наставника. Ваші біди вже закінчуються. Те, що ви плакали, виплакали, вже закінчується з цим переходом у ваш цей рівень. Або ви починаючий практик, або вам приходить інформація, що ви вже пора щось займатися, і ви будете шукати наставника. Любов до своєї може одігратися сили, якої ви будете приобретати. У вас будуть переміна. Ваші ті всі люди, які були, відпадуть, прийдуть нові люди, які будуть вас поважати з новими цінностями, сім'я передивиться ваш погляд, або навіть відбувається, що оця любов, яка до вас має прийти, і з нею людина буде сім'ю. Людина буде хотіти сім'ю і дітей. Так, це що в нас відігрується? Да, діти навіть можуть бути. Бачите, у вас людина прийде для сім'ї. Ця сила, яка вам прийшла, научить вас приймати рішення, і ви будете обучати людей прийманню рішень, чітких приймання рішень. Будете обучати людей. От, вас будуть іти, може, будете комусь і дієти складати, лікувати через дієту. Угу. Людина сили, заботлива людина. Ви отримуєте дар або отримаєте його.
У ваших руках є сила. Трошки заберіть лень, більше почати туди рухатись. Багато лені маєте. Так, людини сили. Угу. Прощаєтеся ви з минулим. Якісь стосунки у вас були, які вас угнітали, де вас розбили, перевели ці рівні, ви прощаєтеся. Чиста вода. Але може комусь відіграється. Це закривання старого етапу. Це не означати може, що це не може бути, може бути і нова людина до вас прийти, яка любить тварин. Або це може бути прошла людина, яка бачить вашу силу, бачить вашу енергію. Може відігратися таке, що ця людина буде, для якої ви були сонцем, і людина при певних трансформаціях, це може бути людина з прошлого, яка тримала надію, має надію. Дивіться, ця людина може бути з прошлого, де з вами негарно поступили, ви попали на цей рівень або попадете, але людина буде йти до целі, і цель будете ви. Вечорами людина дуже думає про вас, людина переживає смерть, боліє. <clears throat> Час буде видвигатися з пробаченням. I am sorry. Ну, дивіться, тут теж людина проходить свої етапи, і це може відігратися вам людина з минулого опиту. От. Ця людина може бути з минулого опиту. Це може бути і нова людина. Це все буде залежати, як прокачується. Да, бачите, любов. Любов йде у ваше життя. Це може бути нова людина. Якась може бути Якийсь праздник, на якомусь празднику, якесь весілля можете познайомитись. Або коли ви будете на цих якихось ситуаціях, у вас буде якесь повідомлення від людини з минулого, де у вас була велика страсть і любов. Люди сили, приймайте, це для вас. Грядуть переміни. Мішками будете розгрібати. <laughs>